Привіт.
Привіт.
Добрий день.
Добрий день. Привіт.
Так.
Привіт. Що це в тебе?
Шарлотка.
Шарлотка? Ми бачили, як ти її готував. Це нам?
Так.
Супер.
Подарунок.
Дякую. Круто. Дивись. Ми.
Добрий день. Дуже вам дякую, що ви знайшли час для мене, щоб зробити наше інтерв'ю. Це дуже круто.
Привіт, Марк.
Привіт. Почнемо?
Давай. Скільки маєш питань?
4.
Прекрасно. Я вже налаштувався і готовий відповідати.
Розкажіть про вашу групу "Друга ріка". Що означає ось ця назва?
Це те питання, на яке ми ніколи не відповідаємо. <laughs> Це те питання, яке ніхто ніколи не ставить, тому що коли ми даємо інтерв'ю, той, хто його бере, зазвичай отримує питання, список питань, на які ми не відповідаємо. Це найчастіше питання, яке нам ставили протягом 25 років існування. І воно нам так набридло, як тобі набридло, наприклад, готувати. Що тобі набридло готувати? Що ти не любиш готувати?
Сирні соуси.
Сирні соуси. Це приблизно чому друга ріка?
Боротьба.
Це приблизно сирний соус. Іди, Марк, і готуй. <laughs> Приблизно так. Але я тобі, як виняток, відповім. Друга ріка – це назва, яку ми переклали з англійської Second River, як ми раніше називалися. І ми співали англійською, ми називалися англійською мовою. Це просто, не знаю, пояснення з'явилося вже згодом. Це приблизно так само, як ти не знаєш, чому тебе назвали Марк. Ти знаєш, чому тебе назвали Марк?
Ні.
Приблизно так само і ми не знаємо, чому друга ріка, <laughs> чому Second River. Але це, мабуть, оте друге життя, яке ми знайшли, коли ми разом зустрілися, займаючись творчістю. Тобто це наше друге життя, яке стало нашим основним життям. Музика – це є наше основне життя, це те, що ми робимо якісно, це те, що ми можемо робити, це те, що ми хочемо і вміємо. Це, власне, наша робота, наше хобі, наше життя. Так само, як для щасливих людей улюблена робота – це є їхнє життя. І важливо знайти в житті свою улюблену справу і не зраджувати їй. Тоді вона тобі принесе і задоволення моральне, і матеріальне згодом.
Дякую. Це круто. Я навіть не знав, що ви колись по-англійськи співали. Це крутий факт.
Так, це було дуже давно.
Розкажіть, будь ласка, яка ваша програма вашого турне?
Програма незмінна. Програма називається «Інша ріка». Це акустичний формат виконання. Тобто це тоді, коли "Друга ріка" звучить нетрадиційно. Інструменти, які ти зараз бачиш на сцені, вони акустичні, бачиш, акустична гітара. І ми не вмикаємо так званий електрозвук, тобто ми його використовуємо не на всю потужність, не оброблюємо його, він є чистий, він є стерильний, мовно кажучи. В програмі залучені ще певні народні інструменти, яких ти на сцені не побачиш, але вони звучать у форматі плейбек, тобто формат «Інша ріка» записувався з бандурою, з цимбалами, ще з чимсь, з струнним квартетом, з духовими інструментами тощо. І так ми незмінно виконуємо цей формат, тобто «Інша ріка», вона звучить акустично. Ми проїхали вже всією Україною, тепер на черзі у нас Західна Європа, потім буде Америка. Нещодавно виступили ми у Празі. Цюріх – це наш другий концерт західної частини туру.
Цікаво, дякую. Як вам вдається тримати культурний фронт України?
Це наше життя. Я не знаю, як нам вдається. <laughs> Нам здається, що нам гарно вдається. Але ти кажеш культурний фронт, бо кожен на своєму фронті, так? Кожен боронить країну на своєму фронті. І це дуже важливо, тому що саме культура стала причиною російського вторгнення. Бо ми культурно і ментально стали частиною російського інформаційного простору. Тобто ми стали частиною колонізованою росіянами тільки завдяки тому, що вони на нас поширювали свою російську культуру, зокрема музичну. Ми таким чином, слухаючи, споживаючи російський контент, споживаючи російські пісні, ми ставали ментально росіянами. Саме тому Путін, як президент цієї Російської Федерації, мав таку нагоду, мав привід для того, щоб зайти в Україну повномасштабно війною, для того, щоб, умовно кажучи, захистити своїх громадян, бо ми для нього стали своїми, бо ми стали росіянами.
От. І ми зараз розвінчуємо це не легенду, розвінчуємо цей міф, який створив Путін, для того, аби українці згадали своє ім'я, українці згадали, хто вони є. І ми поширюємо українську культуру виключно для того, щоб ми прокидалися, щоб ми ставали українцями, об'єднувалися для того, щоб вигнати москаля з душі, з сердець, з мізків своїх і географічно допомогли Збройним силам вигнати москаля з нашої землі.
Дякую, зрозуміло. Під час вашого турне ви, напевне, мали можливість спробувати різноманітні кухні. Яка страва вас найбільше вразила?
Ти знаєш, ми так багато часто подорожуємо, що ми завжди пробуємо різні страви, але ми лише спробуємо. І як українці ми не можемо насититись тим, що ми пробуємо. Ми сумуємо за нашими українськими стравами, тому протягом туру я постійно згадую борщ. Навіть якщо я його рідко їм, у нас в Україні все одно я згадую і я мрію про те, що я повернуся в Україну і скуштую наш український борщ. І це, мабуть, є моя найулюбленіша страва, за якою я постійно сумую, яка мені просто нагадує, що я українець, яка мене робить українцем, яка мене може наситити сповна.
Дякую, це так. Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Дякую тобі, Марк.
Мені було дуже приємно. Я надіюся, що це наше не останнє інтерв'ю. Па-па.
Дякую. Дякую. Успіхів тобі у твоїй улюбленій справі.
Дякую.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!